Шановні друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. І до вашої уваги невеличка грядка капусти. Для себе я саджу небагато капусти. Вважаю, що мені достатньо на літнє використання, а взиму купую в маркеті, як завжди, і інші овочі, тому що город маю невеликий. До посадки грядки цієї я готувалась ретельно з ранньої весни, навчена, скажімо, опитом предыдущих минулих років, білокрилкою і іншими так, всякими там блошками, мошками, котрі так поважають капусту. І я передбачила, що вони і цього року будуть досаждати капусті. Тому я саджала сюди, я її робила ароматною, садила сюди чорнобривці, базилік, бачите, отакий синій і зелений. До речі, як приправи дуже подобається, і я їх використовую для приготування м'яса. Нагідки, календула. Далі тут будуть астрочки квітнути чуть пізніше. Торкнулась до базиліка, він так духмяно пахне, приємно-приємно. Але ж все це не допомогло, бачите, яка капуста. Все це справи білокрилки. Як я не боролася. Знаєте, для себе не дуже хотілося і травити її, тому тут і мильні розтвори, і чого тут тільки не було. Розумію, для того, щоб її споживати, зараз вживати в їжу, потрібно мити, вимивати. Але що я хочу сказати? Ота капуста, котру ми купуємо в маркетах і на базарі, яка така гарненька, то впевнена, що вона теж травлена, перетравлена. Відео про те, чи допомагає зростанню капусти без шкідників оці всі ароматні насадження, я вважаю, що ні. Але ж грядка, виходить, така більш весела. Капусту я вже почала зривати, готувати. Ось очередний букет стушкую сьогодні. Але ж вимивати її, вимивати від всіх цих отрав. Чи то я така хазяйка, Розвіздяйка, чи то з цією білокрилкою воювати нема сенсу. Якщо у вас є якісь методи боротьби з білокрилкою, пишіть в коментарях, буду за це дуже вдячна. А я вам показую свою капусту. Ну, є яка є. Продовжує зростати далі, а я поступово її починаю вживати, використовувати в приготуванні їжі. Чорнобривці почувають себе шикарніше, ніж капуста. Базилік використовую в салати і в приготуванні м'яса. Коротеньке відео. Сюди навіть вставлю момент, коли ранньою весною чорнобривці, базилік садила і вирощувала на підвіконні для розсади. На жаль, капусти, момент вирощування капусти у мене немає, якось не зафільмувала. Але не то важне. Важне те, що це все не допомогло. Ну, грядка яскравіша. Були зі мною на каналі Світ моїх захоплень, а я вам показувала свою капусту, яку не пошкодувала білокрилка. До нових зустрічей, друзі!